Що його турбує у ваших відносинах? Давайте подивимось, для кого, які у вас відносини зараз. Ну, такі легкі у вас зараз відносини. Угу. Справедливість. Ну, таки працюєте над відносинами. Якось, можливо, після розбитого серця тут іде таке. Або ви виходите із цих легких відносин у більш такі серйозні. У більш такі серйозні ви наблюдаєте, як він буде діяти, чи буде він працювати над відносинами, чи буде тут толк у цьому всьому. Так. Ух ти. Турбує його, знаєте, що він зараз один, що ви зараз не разом із ним. Він якось тут зі своїми, сам на сам, знаєте, зі своїми почуттями. А почуттів тут як багато. Бачите, що турбує, можливо, те, що дуже багато почуттів, він не може їх контролювати важко. Ой, бачите, ще кубок. Гляньте. Гляньте, що відбувається, одні кубки. Він тут і фантазує про вас, і хоче, щоб у вас була якась романтика якась, хоче рухатися до вас, чи приїхати, проявитися, показати себе. Можливо, зараз не виходить, да? Да, можливо, він зараз зайнятий. Він зараз зайнятий, він може бути не сам, може бути десь на роботі, з якимись людьми там спілкуватися, щось, да, він не може зараз. Але чекає, поки це зміниться. Да. І знову з кубком до вас. Бачите, тут почуттів так багато, так що приймайте, якщо треба вам таке.